Оцінка шансів України якось вона виглядає не дуже оптимістично, чесно кажучи, у світлі тому всьому, що несеться. Як вам риторика, перші заяви, дії, рішення, ну і зрештою, що нам далі світить, бо всі кажуть, що для України дві тисячі двадцять п'ятий рік буде важким. Для нас це абсолютно не новина.
<clears throat> Мені все тверезо. Я нічого іншого і не очікував, тому що ми з вами постійно про це говорили ще і до інавгурації Трампа, ще під час виборчої кампанії. Я завжди наголошував, що Трамп якраз собою ілюструє і уособлює оцю саму тверезу реальполітік, як в західних політологічних книжках пишуть. Ось ця, ця реальполітік, реальна політика, не ілюзорна, не позахмарна, не якась така, знаєте, рюшечно декорована, а реальна політика зараз вступає в світове лідерство, фактично це її ера буде. І в межах реальної політики, яка опирається на реальну дійсність, а не на бажану, якраз все й буде відбуватися. І тут доволі знаковим є, от ви запитуєте про перші заяви, для мене навіть не від Трампа, а від новопризначеного держсекретаря Марка Рубіо прозвучала дуже відверта така пряма заява, яка тут категорично всім не сподобалася, і вона, зрештою, і не може подобатися, про те, що, мовляв, у двадцять другому році, на початку війни, весь світ зробив таку вступну хибу, подумавши і вселивши, зокрема, в жертву нападу, тобто в Україну, якусь таку ілюзію про те, що може бути перемога в цій війні, що може там капітулювати ворог ядерний і так далі. Це коли лунає з уст не якогось ватника, не з якогось російського пропагандона, не з якогось, знаєте, платного тут якогось, знаєте, посіпаки, а з уст держсекретаря США, то, власне кажучи, це і є квінтесенцією ось цієї ери реальполітік, на яку ми реагуємо тяжко, бо ми в ній не були три роки.